Віталій Баталій Шахів грає проти Хосе Джейк Чім. Гватемала, рейтинг дві тисячі дев'яносто шість. Староіндійський захист. Д п'ять тут не зовсім хід добрий. Еф чотири. Ну ти валиш, звісно. На С п'ять Е п'ять задумав, чи що? Кінь відійшов. Кінь підійшов. Може, тут Е п'ять треба, не знаю. Чотири пішаки. Чотири пішаки. Жертвуємо той пішака. Не б'єш. Слон буває невдало стоїть. І на жэ один, тобі скажу по секрету, також буває стоїть не зовсім. Так, так. Б'ю конем, б'єш конем, б'ю пішаком, ти б'єш пішаком. Б'єш пішаком. Ну, є п'ять, правда, можна. Не знаю, наскільки це добрий хід. Хочу все-таки за ці чорні поля поборотись. Ну, думати не буду тут. Інший би подумав, я ні. Ну, ти вже треба. Сказав А, кажи й Б. Але, мабуть, це вже чересчур багато пішакових ходів суперника аж три ще. Зі слоном на жэ один в дебюті чересчур так грати. О, воно ж. Так, ну. Ти б'єш слоном. Я б коням за слона хотів. Не, тут візьму, мене це мало хвилює, не дуже мені цікаво. Цей пішак. Якийсь прохідний захищений. Як не як. Як не як. Піддавим трошки. Підзахистились трошки. Так, і тепер, можливо, якісь є комбінації. Можливо, нема, до речі. Можливо, це фікція. Цим пішачком б'єш. Якийсь час отримую на секундочку.
Якийсь час. Так, шах, до речі, вже у нас є. Ну, ти, правда, жэ три, ферзь тут тебе захистив. Добре. Перекрию трішки. Трішечки. Тепер дам шах. Я думаю, важливий пішак. Тепер Е п'ять він не піде. Так. В коня перспектив я не бачу, тому придеться взяти слона. Не? Чи ні, да. Так. Б два я не хочу поки брати. Білі поля слабкі, от нема білополу, у мене є. Тепер, можливо, слон по цим діагоналям трішечки попрацює. Трішечки. Інший би подумав, я ні. Хоч трішечки треба було подумати в цьому житті. Ну, такі типові, якби жарти відкриваємо. Тих, цих, всіх. Так, ну добре. А, і тут ти тепер б'єш. Б'єш. Ну я тобі якість віддам, якщо чесно. Ти, знаєш. Інший би подумав, ну я й не. А, навіть так. Ну давай шах тоді. Ну давай. Туру підведу ще. Хочу стукнути центр. Слон, до речі, неприємно вирізав короля. Я хоч хотів запропонувати коня кудись від удару відійти. Такому подвійному, але куди? Тура не грає, слон якби особливо не приймає участь в грі. Тим не менше. Такий хід ти ще якось захищаєш це все, да? Це три ти, мабуть, так якось підеш просто. Хоча я можу поставити слона спочатку і потім піти це три. Отак.
Щоб у нього не було такої редакції. Тепер може якось короля. Я думав шах дати, але і тут він якось. Так, що там не знаю, що буде, я сюди просто. Тепер я дам шах спочатку, а потім тут. А, він так. Ну, ти вигадав, звісно. Фокус-фокус. Та де мат? Ось він. Де кінь? шістдесят вісім на вісімдесят. Угу. Так, так. Ферзь п'ять, ну ясно, ми якби зв'язуємо коня, на Е чотири проблема. Настільки, що комп'ютер радить відразу збити. В таких структурах без чорнопольного слона великі проблеми у білих. В дебюті відразу його віддавати, то це проблема. Да. Добре, це я грав не зовсім точно. Він міг все-таки так зіграти. Міг поміняти ферзів. Мабуть, мені б це дуже не сподобалось, ну що зробиш. І там порядок у білих був би. Він витратив час. Є така рекомендація, що в дебюті крайніми пішаками без надоба ходити не треба. Це буде втрата часу і проблема. В дебюті треба розвивати фігури.
Боротись за центр, думати про свого короля. І все. І не просто розвивати, щоб фігури отримували хороші, активні поля і не заважали іншим, щоб була взаємодія. Тут немає ніякої взаємодії. Коли тури наладять взаємодію, ніхто не знає. Слон на цій діагоналі особливо робити нема що. Він якби щось захищає, звісно, але активність проявити він, він вже не може. І центр уже в чорному. Важливий, відкрили важливу діагональ, пішак. Як він там опинився, вже захищений, захищений прохідний пішак. Дуже сильна конструкція. Що робити з цією перевагою білим не ясно. Ну, і чисто скину пішачка, щоб активізувати ферзя, пошахувати. І знову ж таки координація фігур залишається поганою. Так, ну мене цікавить тут, чи наскільки. Ну він тут. Я б уже мат отримав би, він ні. п'ятнадцять десь ходів захищався в такій складній позиції. Молодець. Ну, але, звісно, складно тут.